Тумани, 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 пливуть, пливуть тумани над хулею, вкриті бірюзою, стоїть біля моря переді мною, вкриті бірюзою. Одеса місто моє, піснями зустрічає, піснями проводжає. Одеса, мама, миле місто моє, миле місто моє. Ах, Одеса, перлина біля моря, ах, Одеса, ти знала багато горя, ах, Одеса, коханий милий край, живи, моя Одеса, живи і процвітай. Ах, Одеса, неначе наречена, ах, Одеса, краса твоя неземна, ах, Одеса, чудовий милий край, живи, моя Одеса, живи і процвітай. На світі є такий народ, весело поживає, і де б то не був, пісні співає. Кого не запитаєте, що ти зі всього ржеш, як кобила, дасть відповідь тобі, любий одесит, такими вже нас мама народила. Ах, Одеса, перлина біля моря, ах, Одеса, ти знала багато горя, ах, Одеса, найкращий милий край, живи, моя Одеса, живи і процвітай. Ах, Одеса, місто наче наречена, ах, Одеса, краса твоя неземна, ах, Одеса, чудовий милий край, живи, моя Одеса, живи і процвітай. В Одесі є такий маяк, він світить усім завжди. Він каже: стривай, моряк, зайди ти сюди. Тут двері всі відчинені і келихи налиті. Дівчата танцюють тут до ранку, і хоча люди тут всі діловиті, веселитися вміють до світанку. Ах, Одеса, найкращий милий край, живи, моя Одеса, живи і процвітай. Ах, Одеса, місто наче наречена, ах, Одеса, краса твоя неземна, ах, Одеса, чудовий милий край, живи, Одеса, живи і процвітай. Ах, Одеса, перлина біля моря, ах, Одеса, ти знала багато горя, ах, Одеса, коханий милий край, живи, моя Одеса, живи і процвітай. Ах, Одеса, місто наче наречена, ах, Одеса, краса твоя неземна, ах, Одеса, чудовий милий край, живи, моя Одеса, живи і процвітай. Процвітай, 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 живи і процвітай.